Ангіну часто називають найпоширенішою дитячою хворобою, але тут варто розрізняти ангіну і звичайний тонзиліт. Так називають запалення мигдалин. От він дійсно зустрічається найчастіше. Найбільш поширена причина тонзиліту – вірусні інфекції, при яких часто червоніє горло і боляче ковтати. Ангіна – це зовсім інша і значно небезпечніша хвороба. Її провокують стрептококи або стафілококи. Саме тому це захворювання завжди протікає з високою температурою і лікується лише антибіотиками. Добре це засвоїла Олена. Вона зі своїм чотирирічним синочком на лікарняному вже другий тиждень. Полощуть горло і п'ють ліки.
Я сама не прихильник ліків взагалі, тим більше антибіотиків, але при ангіні тут єдине лікування.
І дійсно, оскільки ангіну провокують агресивні мікроби, тож і побороти їх можна лише антибіотиками. А морозиво чи холодні напої ангіну не викликають. Це поширений міф, вигаданий батьками. Мама Олена на морозиво не нарікає, бо причиною ангін у Ярослава вважає спадковість.
З самого дитинства я так само мала таку проблему з ангіною, знаю, як це неприємно.
Найголовніше, що варто знати про ангіну – важкі ускладнення. Серед наслідків недолікованої ангіни – хвороби нирок, серця та суглобів. Тож обов'язково потрібно дотримуватися усіх рекомендацій і відповідально ставитися до лікування. Які ще ускладнення можуть виникати після ангіни? Яких правил варто дотримуватися під час лікування? Та чи існує ефективна профілактика цього захворювання?